Усім привіт! І сьогодні ми з вами будемо грати у неймовірно розкішну гру, яка є не занадто великою, Флоренс або Флоренція. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочнемо. Так, перша частина «Доросле життя». Флоренс, 25 років. Єон. Чи я правильно її читаю ім'я? <laughs> Так, чистити зуби. Добре, це доволі просто. Взагалі, як я розумію, ця гра складається з певних таких простих загадок. Так. Просто змінити, змінити, змінити. Чудово. Напевно, я могла на щось натиснути вподобайку, але... <laughs> Так, ну добре, це... Що потрібно зробити? А, пари підібрати. Ну все, це просто. Бемц і бемц. Все. <laughs> 2:30. Матуся, не хвилюйся за мене. Я в нормі. Не хвилюйся за мене. Порозмовляємо пізніше. Все, це був швидкий діалог. <laughs> Їсти, ура, їсти! Окейсько. Це було смачно. Тепер 11:50, це вже ніч. Знову чистимо зуби. І все. Далі 12:20. Кінець. <laughs> Ну все, завершуємо. Спогади. О, це міні-комікс, я таке обожнюю. Взагалі, в мене ця гра була в стімі в списку бажаному дуже довго, напевно, роки 2 чи 3 навіть. Але я ніяк не могла наважитись. 7 років. Коли їй було 7 років. О, вау! Круто! Я можу робити різні аплікації. Так, ну, напевно, треба якось прикрасити. Давайте так, зірочка. О, вау, є різні палітри. Ну, нехай так буде. Метелик! Ось, так, це якось так. Якби можна було перевернути, взагалі було чудово. Але нехай буде так вже. Ова, яка краса! Ось цей, напевно, хай буде так. Але матуся не змінилась. О, ні, навчання, тільки не це. <laughs> О, ні, що ж тут підійде, як тяжко. 9, звісно. Так, 10. А можливо, буде 5? <laughs> Ні, буде 10. О, ні, як тяжко, знову 10.
І їй було не дуже весело, хоча ні, весело. У 7 років в неї були подруги, чудові подруги. Так, але проходив час, і вона залишилась одна. Як буває таке. І от зараз їй 25 років. І ось тут є багацько всього. Мені подобається цей стиль коміксу. Музика. О, це круто! <laughs> На-на-на. Перегорнути, перегорнути, перегорнути. О, ні, розрядився телефон. Пем. Тепер ми ловимо музику просто, просто так. Я взагалі зазвичай не слухаю музику на вулиці. Я люблю слухати навколишнє середовище, так це можна назвати. Ось, і вона летить по цій мелодії, пісні навколишнього середовища, душі. <laughs> Взагалі дуже гарна гра. Стиль доволі простий, можливо, але мені подобається це. Це справді так гарно. Це просто хочеться насолоджуватись кожним моментом у цій грі. Вона така розкішна. І ось якийсь хлопець, який грає на... Як воно? Скажіть, я вам скажу. <laughs> На скрипці якійсь. Хоча це велике щось для скрипки, це не скрипка. Так, і вона закохалася у цю мелодію. Так, частини, доросле життя, спогади, мелодія і закоханість. Так, чіткість потрібна. О, ось цей хлопець. О, ні, велосипед впав. О, ні, це кепсько. Вона на нього задивилась і в неї все впало. <laughs> І потрібно тепер так, налаштовуємо. Я пам'ятаю, як я грала в Life is Strange, і там теж потрібно було зосередитись на фотографіях, це було жахливо, але тут хоча б це трішки легше робити. Можливо, легше, <laughs> можливо, не легше. Ні, та трішки легше. Тому що там це взагалі було майже неможливо робити. Так, і вау, яка краса!
І ось вони порозмовляли. Кріс. Правильно, Кріс? Чи як це прочитати? Перше побачення чи перші побачення? Точніше так, кафе. О, окей. Пазл! <laughs> Хто не любить пазли? Так, це сюди. Це кепсько. <laughs> А, ось, все. Ось це сюди, це сюди. Наступний пазл. Бам. Тан, та-дан. Взагалі це мило. Так, маркет королеви Вікторії. Якісь булочки, кафе якесь. Ну, виглядає, неначе вони взяли шаурму, <laughs> якщо чесно. Але не думаю, що це шаурма, так? Добре, у них дуже добре розвивались діалоги, і ось тепер все складається в все менше якихось розбіжностей, і все стає набагато простіше, легше. Так, якийсь концерт, бар, нехай це так буде. О, це крутяцько. Мелодія тут просто ідеально все підкреслює. Так, тепер тут все ще ближче. Цих пазлів стає менше. Так, баум. О, це прекрасно. Добре. Чудово. Так, частинка. Тепер акт третій. Мрії. І тут вони багацько спілкуються, так що мені робити ви пропонуєте? Нічого не розумію. А, все. <laughs> Ось він розповідає про свою мрію, як він хоче стати професійним музикантом, в якого буде дуже велика аудиторія, які будуть його слухати. Аудиторія. <laughs> Розповідає, що хоче бути супервідомим, так. Але вона їде зараз у потязі, метро, маршрутці. <laughs> Так, і знову вона чистить зуби. І вона знайшла коробочку свого старого малюночка. Дивиться на себе в дзеркало і намагається зрозуміти, а ким вона хоче бути. І вона розуміє, що вона б хотіла бути художницею, оскільки це її мрія дитинства. Вона знову лягає спати.
І ось наш наступний розділ, як вони з'їжджаються, можна так сказати, як збирати речі, прибирання. <laughs> Ну, не прибирання, так, це саме збір речей. Як вони з'їхалися. Ось тут в його кімнаті все стає чисто. Та немає творчого безладу. <laughs> Творчий безлад. Так далі. О ні, вона щось бачить, щось дивне. Академія музики. Це як студентська штука. <laughs> Що це була його мрія туди там опинитися. О ні, клацаємо багато разів. І ось вона каже, давай, чувак, Кріс, чи як там його звати, відправляйся, тобі потрібно, якщо ти про це мрієш, чому б і ні? А вона сидить собі сама, самотня, пише якісь листи, пише в зошитах, розмальовує малюнки, малює. Намалювала Кріса цього, так, це ж він. І ось дивимось подорожі, що ж у нас є, які цікаві фотографії. Потрібно, щоб вона проявилась. О, це краса! Ліс, джунглі, галерея малюнків, сімейне фото, фото з його сім'єю. А тепер музичні якісь фестивалі, смаколики, <laughs> або не дуже. Так, і скейтборд ці, як це, уроки, о. І ось в неї є така карта на її робочому місці, хоч вона зараз працює в офісі, але все-таки тепер акт четвертий. І що ми тут маємо цікавенького? Знову пазли? Добре, чудово. І ось він доповнює свій пазл. Так, що робити ось. Тут, напевно, є якісь трішки розбіжності, можливо, я просто помиляюся. Але так, я права, тут справді якісь розбіжності і цей пазл стає кривим.
І вони намагаються знайти якийсь компроміс, напевно, але мені здається, що тут кожен <laughs> стоїть на своєму. Так, і це як така перша сварка якась. Так, я не маю відставати від нього. О, ні, скільки це буде тривати? Це буде тривати довго? Ні. І ось після такої першого непорозуміння, кепські справи, все стає сірим. І ось. Ей, чуваче, можливо, це була просто якась помилка. І? О, вони обіймаються. Так, це добре. І тепер вони готують разом якісь смаколики. <laughs> І пройшло 6 місяців. І переїзд. Так. Розпаковка речей. Капці, так, нові капці. Потрібно все розставити. О, ні, куди діти ці капці? Кепсько. Добре, хай тут буде. <laughs> Добре, це я зрозуміла, ми можемо тут. Що новеньке буде, що не дуже. Тут у нас буде пусто. Муха-ха-ха-ха-ха-ха. <laughs> Так, ось щітка. Я сподівалася, що я на кухні зможу насправді розпакувати потім цей пакуночок, хоч це було, напевно... Ні, я не хочу у меню. Хоча це було логічно, що нічого не вийде, але ми забудемо про це, добре. <laughs> Так, ну сімейна фотографія — це важливіше, ніж свічка, напевно, тому буде так. Ну що, все круто? Сподіваюся. І ось він приходить і дарує їй фарби! Фарби, пензлик і блокнот. Це мило. <laughs> І тепер веселе життя разом.
7:15, 7:15, і вони прокидаються, починають їсти на своїй пустій кухні. Так. Ням-ням-ням, ямі-ямі, смакота. Різні смаколики поїли і кінець. Беум. Веселі смайлики. Веселі смайлики. Веселі або не дуже. Так, і знову у нас супер робота. Оу, і вона сама з цим дуже швидко впорюється. <laughs> Стоп, я не можу. Добре, ми про це забудемо. Так, приготувати. Як ви хочете, щоб я готувала їжу? Ау, просто не чіпати, окей. <laughs> Я буду просто за цим спостерігати, так? Добре. Я нічого проти не маю. Вона малює, він грає. Це так творчо, прекрасно, ідеально просто. Так, і ось вона намалювала його портрет. Який він щасливий. І ось ніч. Так, і тепер акт п'ятий. Рутина. Один рік по тому. Рутина. 7 раночку. Кожен чистить зуби. Він іде в академію музичну, а вона працює на роботі. І робить ці завдання з числами. Ну і ось. Він грає старанно на музичних інструментах. Матуся. Привіт. Так, я знаю. Так, не потрібно якось сильно хвилюватись. Не хвилюйся з приводу цього. Нічого, просто робота. І ось він іде з своєї академії, вона вже попрацювала, і вони їдять піцу. Смаколик! <laughs> І так закінчується рутинний день. І ось іде час. Іде час, вони в якомусь сенсі виростають разом. За рік, все-таки рік це немало. Напевно. <laughs> Так, і він мав якийсь ентузіазм грати, але зараз в нього все якось стає систематизовано і без душі, просто якісь фальшиві періодично ноти. Вона малювала, але з часом це було важко реалізовувати це малювання, тому вона в якомусь сенсі покинула це. У них стало більше сварок, якось більше недорозумінь, більше якоїсь рутини. І ось знову пазли, знову ці тяжкі діалоги, ці розгнівані якісь недорозуміння, в яких немає ніякого сенсу. Він вчиться, вона працює, і тяжко зрозуміти один одного. Все стає гострішим і гострішим. До болю тяжке та болюче. О, ні, кепсько. Справді кепсько. І ось їх стає і більше і більше цих сварок, тих напружених моментів, які просто роз'їдають душу до крові. Вона сидить сама, самотня, він теж сумує. Оскільки як могло так вийти, такі якісь недорозуміння, коли було все добре, коли вони в одному ліжку, але неначе так далеко, неначе в різних світах. Чи можливо якось з'єднати цей пазл, коли ось виходить якась маячня? І 15-й розділ. І знову ми складаємо пазл. Воно все відпливає далі і далі, неначе цього і не було. Неначе ніколи це і не настане. Ця дивна оповідь про них, про цих двох коханців, в яких стались якісь непорозуміння, і цей папір розірваний на шмаття. Отака от поезія моя. <laughs> Якщо це звучало, напевно, дуже серйозно, або навпаки дуже несерйозно. Що ж, ну, якось так воно виходить.
Переїзд. Ну, то було як розставання. Я не знаю, як його чітко перекласти, але ось він складає свої речі. Ну, на кухні буде у нас все просто, так? <laughs> Чи ні? О, ні, тут все заповнено, вау! Просто взяли гострий соус. Ну, картина його сім'ї, слоник, ось ці. Ну, тут насправді все, навіть те, що я не залишала, воно тут залишилось, тому. Вона сидить сама, сумує, дощ іде, як з відра ллє. І в чому сенс тепер існує? Так, переїзд, і тепер акт шостий. Фрагменти. О, ні. Це... Хоча можна було відразу зрозуміти, що щось може бути не так, оскільки якщо вони були в якомусь продуктовому магазині, і якщо тоді було вже якась сварка, незрозуміло через що, то зрозуміло, що якісь конфлікти можуть бути. Матуся. Тепер ми телефонуємо до матусі, а не вона до нас. Let's go! <laughs> Нумо! Потрібно йти. Вони можуть пересікатися, але вже такі чужі, або не пересікатися. Не перетинатися, точніше. Вона йде сама у цю зимову пору. І дмухає легкий зимовий вітерець. Прокинься! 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 Wake up! Wake up! Wake up! Wake up! Привіт! І ось у нас є фарби, щоб помалювати. І ось вона малює яскравими фарбами, коли стало все сірим. І ось проходить час, вона сидить, малює. Волосся вже обрізала і далі все й малює. Проходить різна, минає.
Зима настає, весна. І ось приготування з матусею, друге місце, цей клуб скетчів, шоп, магазин, який багато хто вподобав, і в неї є багато продажів. І коли ось вона може нарешті займатися тим, чим хоче, не працювати в офісі на нудній роботі, рахувати цифри, а тепер теж рахувати цифри, але які їй точно більш до вподоби. І ось переїзд. Ми беремо її робоче місце, складаємо всі речі, ну ось, фігурка і фотографія. Чудовий день з Крісом. Але хіба не варто йому подякувати за те, що він підтримав її хист до малювання? І ось фотографія. Це мило. І ось виставка її робіт. Усі дивляться на ці чудові картини. І ось вона може приєднатись, порозмовляти з ними усіма, розповісти про свій шлях, про свої картини, про свою творчість, можливо, трішки смутку, але як цей смуток переростає в радість, і все, що стається в цьому житті, це не просто так, і потрібно бути вдячним, навіть якщо, здається, краще б я ніколи його не зустрічала в житті, але, можливо, це так і мало бути. І ось вона працює щаслива. Можливо, і без нього, але щаслива. Це прекрасно! <laughs> Це супер. Я задоволена цією грою, цим проходженням. Вау, я можу щось говорити, так? Яке щастячко! Ну, я і так без упину говорила весь цей час. Забудемо про це. Вау! Серйозно, це вау. Це гарно, це мило, це романтично, але й має свій сенс. Загалом я свій висновок вже сказала, що навіть те, що здається поганою зустріччю, що витрачений час марний і взагалі навіщо це все було, але воно може мати якийсь сенс. І не потрібно вважати, що все погане справді є погане. У всьому поганому є доля хорошого. І про це не варто забувати, тому що навіть якісь найжахливіші речі, вони можуть обернутися чимось хорошим для нас. І це правда. Як би це б не хотілося б відкидати, не вірити в це, але це правда. І ось багацько людей працювало над цією грою, цією коротенькою, але справді хорошою грою. Я здивована, що в мене вона так довго була в списку бажаного. Але серйозно, дякую, хто мені нагадав за цю гру. Це справді велике дякую. Тому що я дуже довго не могла до неї добратись, і ось я змогла, <laughs> я подолала це, і я змогла її зіграти. І, можливо, колись я до неї повернуся, коли буду сидіти самотньо і буду грати в цю прекрасну гру. Щоб нагадати, що сенс все-таки існує. Вау! Дякую за розробникам за цю чудову гру, яка вийшла у 2018 році. Ну, тут написано 19-й. Добре, так. І дякую за гру, і вам дякую за цю гру. О, галерея! Вау! Так, концепт-арт. Оце я обожнюю. Так, це просто вау! Я пам'ятаю, коли ми грали Гріс, то там теж були ці концепт-арти в кінці гри. І це було дуже крутяцько. Я не пам'ятаю, чи я точно їх показала тоді у відео, але це взагалі супер. Я обожнюю, коли це додають до ігор. Коли можна знайти ці якісь матеріали. Вау! Це супер! Тож не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та писати якийсь коментар, звісно. І до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па! Па-па!